Доброго ранку, восьма година, чотири градуси тепла на градуснику. У нас така є тут полиця. І я зберігаю врожай. Ось чесничок. Той, що із села привезла, це залишився скільки. Було п'ятнадцятилітрове відро, вже дивіться, скільки залишилось. Ну, відро десятилітрове. Перчик ще залишився, гарбузики, кабачки цього року. Чому я так сказала, що цього року? Тому що є гарбузи ще того року, двадцять четвертого року. Сьогодні п'ятнадцяте жовтня, а в мене ще залишилось тут вісімнадцять гарбузів. Дуже гарні, не висохші, нічого. Уявіть собі. І скільки вони зберігатимуться ще. Це я їх винесла уже де зберігаємо біля, де в нас котел стоїть. Там уже закидали нові гарбузи цього року врожай. А ті гарбузи ось винесла. І уявіть собі, що я в тому году останній гарбуз натерла курям двадцять четвертого серпня, а в цьому році п'ятнадцяте жовтня, і вони в мене ще лежать. Скільки вони в мене лежатимуть, я вам далі покажу теж відео. Так що це таке. Сьогодні в нас перший мороз. Поморозив гарбузи. Вчора в десять вечора виходила, закривала он чотири кущі тут. Дивіться, тут стоять нормально. Ще зніму покривало. Горох не замерз. Стоїть. Огірки замерзли. Дуже жалко. Ну, вони померзли. Вже вони такі були поганенькі, ну все одно було. Огурців було багато, оцих, що я посадила після часнику. Даже закривала і капусту, і салати закривала з ними. Дуже багато було. І вони такі були маленькі росли, хрумкі, солодкі. Гарбузик молоденький, він примерз.
Ну нічого. Там он цілий. Ну нічого, фата їх. Дуже багато я їх і закрила. І ось недавно закривала салат. Хто не любить кабачкову ікру, закрила з кабачків салат. Так що таке, не убрала ще буряки кормових. Так що таке, виноград уже привели в порядок. Коли був маленький, я посадила у відро, там дна немає, <clears throat> щоб курі не вигребли. І відро так залишилося. І тепер ми ось так його розтягнули. Так, що буде трошки затінювати курей. Курки стоять, замерзли. Думаю, що вона злетіла аж звідки, а вона знесла яйце. Ось курочка захворіла, стоїть, он шию тянула. І знесла яйце. Ще гаряченьке. Так що ось таке. Холодно. Холодно. Бачите, викльовують гарбузи. Курі невеселі, бо холодно. Он також сидить. І у нас от завжди, завжди мороз один ударить оце так, поморози, а тоді буде погода тепла, сонячна, гарна. Дуже жалко, ну, вже п'ятнадцяте жовтня, вже пора. Сьогодні повисаджую клубнику, яку я спасала. І покажу зараз вам перепілок своїх маленьких. І так, моїм перепілкам уже десять днів. Розділила я їх на два коробка, так як вони вже в одному не поміщалися. Водичка в них стоїть. На досточку поставила, щоб не закидали туди нічого. Їжа. Досі її перекручую. А вони он полягали, он і спить даже у кормушки. І це другий коробок. Другий коробок зроблений з бившого інкубатора. Тут чоловік зробив сіточку, що дуже гарно.
В цьому, цій коробці на пільонки вони, а тут на сітки. Лоток достала, почистила і чистенько в них. Також кормушка, водичка, дві лампочки. Тут дві на двадцять п'ять, і їм тепленьке, даже, тепленько, даже я ось, ось залишаю незакритим покривалом цей коробок. Брудер, можна сказати. Так що і тут залишаю, ну, зверху е, сіточку положила, так як вони вилітають уже. Такі взрослі лежать, ось лежать, заморилися. Ростуть не по дням, а по часам. Такі вже взрослі, що я вже думаю їх переселять у клітку до великих перепілок. Ну, хай ще побудуть. Ці, може, і тут побудуть, а ті, що на пільонки, прийдеться їх переселяти. Що вони їдять? Купила мішок стартовий комбі, топ, топ комбікорм. Ну, дорогуватий, звісно, но нічого. Їдять і швидко ростуть. Та партія в мене не дуже так росла швидко, я дуже була розчарована, ну, тому що корм дуже поганий був. Я його завжди і купувала, ну, попався, мабуть, такий поганючий, що страшне. Так що вони у нас в перепілятнику знаходяться. Ось їхні папи і мами. Затемнено, яркий е, світ е, вони не люблять, починають літати, плигати, кричати, бігати. Ну, тут дуже гарно, як затемнено. Так що ось так. Вже пусті корита. Зараз насиплю їм їжі і прийду до них ще в дев'ять годин вечора, щоб долить води і досипати їсти на ніч. Так що отак мої перепілки вже виросли, вже не діти, вже взрослі хлопчики і дівчатка.
Так що так.